Всім привіт! Зараз напередодні Різдва та Нового року е, багатьом хочеться додати якоїсь магії в свої три D-проекти, і мене часто питають, як зробити в три D Max сніг, занімувати його і так, щоб він виглядав і реалістично, щоб це не було дуже складно. І в мене є дуже круте рішення, яке я використовую вже багато років, я хотів би з вами ним поділитися. Тож, якщо вам цікаво більше таких лайфхаків з три D-візуалізації, підписуйтесь, лайкайте, коментуйте. А я відкриваю три D Max і давайте перейдемо в мою сцену. Я відкрив ось цю різдвяну сцену, для якої я робив бекграунд в попередньому туторіалі. Якщо не бачили, то обов'язково подивіться. І, власне, хочу додати за вікно сніг. І потім у мене якраз вже заанімована камера, і у нас програється анімація, якраз за вікном буде дуже класно побачити сніжинки. Для цієї задачі я буду використовувати плагін tyFlow, який я часто використовую для таких примітивних particle симуляцій. І коли ви його встановите, у вас в Create якраз буде вже в геометрії кнопка tyFlow поруч з геометричними примітивами. І ми можемо намалювати іконку tyFlow і далі переходимо в Modify та вибираємо Open Editor. В едіторі, власне, і будемо ми збирати всю цю симуляцію. Ви побачите багато різних модифікаторів, будемо називати їх так. І вас це може збити з пантелику, але не хвилюйтесь, ми будемо використовувати всього там десь п'ять штук із них. Тож, перший модифікатор, який ми накинемо, буде модифікатор Birth. Саме він буде спавнити сніжинки. Справа ви будете бачити параметри кожного модифікатора, і в Birth вони доволі прості. У нас є старт, тобто з якого кадру починають спавнитися сніжинки, є end, коли вони закінчують спавнитися, і, власне, у нас триста кадрів всього зараз на таймлайні, тому нас це поки влаштовує. Total – це загальна кількість сніжинок, яка буде спавнитись. Поки ми не розуміємо, двісті це багато чи мало, тому будемо це коригувати пізніше. Тепер нам потрібно створити поверхню, на якій будуть спавнитися сніжинки. Для цього я просто створю plane перед вікнами і трошки підніму його вверх. Також відразу виберу Object Properties і зроблю йому Display as Box. Далі нам потрібно задати цей plane як поверхня, на якій будуть спавнитися сніжинки. І для цього я використовую модифікатор Position Object. Просто додаємо його сюди. Тобто всі модифікатори, вони тут будуть як такий сендвіч і будуть працювати разом, коли ви додаєте їх в один такий стак.
Коли я буду програвати таймлайн, я побачу, що у нас відбувається спаун точок. Значить, все працює правильно. Як ви можете помітити, у нас спавняться саме точки, а не сніжинки, тому треба задати програмі геометрію сніжинок. По замовчуванню тут такого немає, тому ми з вами вибираємо модифікатор Shape. Саме він придає форму е, часткам. І тут ми можемо з вами е, вибрати якийсь об'єкт, який буде сніжинкою. Власне, я вже створив ось таку сніжинку. Це просто plane, як ви бачите, два на два сантиметри. І просто зробив матеріал сніжинки. Якщо цікаво, я швиденько можу вам його показати. В дифузі у мене просто текстура сніжинки, яку я створив за допомогою Nano Banana. І, власне, її чорно-біла копія в Opacity для того, щоб зробити фон прозорим. Тож, ми виділяємо наш plane і в Shape ми натискаємо Add Selected. І видаляємо звідси ось цей triangle, який він ставить за замовчуванням. Давайте тепер перейдемо до спавну, і ми все одно тут не побачимо сніжинок, тому що у нас ще є такий модифікатор, як Display. tyFlow його додає за замовчуванням, і саме він відповідає за те, як ми бачимо взагалі частки у нашому в'юпорті. І тут ми повинні змінити Small Dots на геометрію. Окей, тепер ми бачимо, що спавняться саме ці плейни, але вони йдуть без матеріалу. Нам потрібно той самий матеріал, який ми використовуємо на сніжинці, накинути прямо на іконку tyFlow. І ось тепер ми побачимо, що спавняться саме сніжинки. Давайте я зроблю їх трошечки більшими, просто щоб нам було зручніше їх бачити. десять на десять сантиметрів. Тепер нам потрібно зробити, щоб сніжинки падали вниз, і для цього ми додаємо спеціальний модифікатор, який називається Force. May the Force be with you. І саме цей модифікатор додає гравітацію. Тут у нас якраз є параметр гравітації, сила гравітації, і ми прописуємо десь мінус нуль цілих один, цього зазвичай достатньо. І ми бачимо, що у нас тепер сніжинки падають вниз.
Супер. Тепер нам потрібно зробити так, щоб сніжинки не падали рівно, а щоб вони трошки оберталися. Для цього ми використовуємо модифікатор Spin – обертання. За замовчуванням тут вже стоїть рандомне обертання, і його достатньо, щоб отримати потрібний ефект. Давайте ще раз програємо анімацію. Супер. Тепер ми бачимо, що наші сніжинки падають вниз, але вони при цьому провалюються крізь поверхні. Якщо ви хочете, щоб вони затримувалися на поверхнях, то нам потрібно додати колізію. Шукаємо модифікатор Collision. Я думаю, що ви знайомі з колізією, це коли у нас частки будуть зіштовхуватися з якимось об'єктом і будуть використовувати його саме як тверду поверхню, на якій вони зупиняються. І далі ми в колізії натискаємо Pick і вибираємо ті об'єкти, з якими ми хочемо, щоб сніжинки взаємодіяли і на яких вони залишалися, а не провалювалися. Я обираю, звісно, підлогу, стіл, стільці та інші об'єкти, на яких хочу, щоб вони залишалися. Тепер давайте подивимося. Наші сніжинки падають, щось вони, до речі, довго летять. І якщо ми починаємо анімувати саме з нуля, то їх ще не буде в кадрі. Давайте повернемось в модифікатор Birth. Ми будемо зараз трошки бігати по модифікаторам і щось додавати екстра, да, щоб воно було реалістичніше. І тут ми можемо з вами робити спавн сніжинок в мінусових кадрах. Ну, тобто, наприклад, в мінус двохсотому кадрі. І на нульовому ми вже будемо з вами бачити сніг, тому що він вже встиг до цього заспавнитись. Бачимо тепер, що сніжинки падають на наші поверхні, і, ну, по-перше, вони відскакують від них, наче м'ячики, а по-друге, вони продовжують обертатися. Давайте тепер з цим розберемося. Чому вони відскакують? Тому що у нас в колізії є такий параметр, як bounce. Ось, він задається в відсотках, ми просто можемо з вами поставити нуль, і тоді об'єкти, а власне наші сніжинки не будуть стрибати. Бачимо, вони просто падають і продовжують обертатися. Такий брейкданс. Дивіться, чому вони продовжують обертатися? Тому що у нас модифікатор Spin продовжує далі працювати. Нам потрібно зробити так, щоб коли вони вже торкаються до самої поверхні, вони переставали крутитися. А торкаються вони до самої поверхні, тому що у нас працює модифікатор Collision. І ви побачите у Collision, ось тут буде така е, можливість витягнути звідси лівою кнопкою миші, якщо ви затиснете, новий івент. Коли ви її відпускаєте, тут якраз і є напис "новий івент". Тобто цей новий івент, який ми зараз створили, він буде запускатися тоді, коли наш об'єкт, власне, доторкається до поверхні колізії. І нам потрібно зараз, в принципі, скопіювати все, що у нас тут є. Ось так. Через Ctrl просто виділяю і Shape, і Force, і Spin, і колізію. Copy. Не виділяємо Birth і Position, це не потрібно. І сюди ми це вставляємо через Paste. Тобто ми з вами продублювали всю цю симуляцію, окрім спавну. А нам потрібно залишити все, але тільки в spin ми вже ставимо spin rate нуль і варіативність цього рейту теж нуль. І все. Тобто ви тепер побачите, що сніжинки, коли вони доторкаються до поверхонь, запускається новий івент, в якому спін нульовий, і вони просто не обертаються. Давайте тепер зменшимо наші сніжинки до якогось адекватного розміру. І ми побачимо, що коли вони зменшилися, то їх стало дуже мало, і хочеться начебто їх зробити більше. Для цього переходимо назад в модифікатор Birth, і тут якраз ми казали про кількість е, сніжинок загалом. Можна вибирати їх так, а можна вибирати, наприклад, per frame, тобто по кадру, скільки кожен кадр їх буде спавнитися. Зараз нам tyFlow пропонує шістдесят, я боюсь, що це буде дуже багато. І як ми бачимо знизу, у нас навіть тепер починає прораховуватися симуляція. Ну і тут у нас прям <laughs> вже снігопад такий конкретний. Якщо для вас це забагато, ми зменшимо просто кількість per frame. Я поставлю десь п'ять, думаю, цього буде достатньо. Можна подивитися з вікна камери, як вона падає. Гарно, але дуже швидко. В житті сніжинки падають не так швидко. Що ми можемо зробити? Ми можемо погратися з гравітацією або додати просто ще один модифікатор, який називається Slow. І він має іконку равлика. В модифікаторі Slow у нас є в відсотковому співвідношенні, наскільки ви хочете сповільнити симуляцію. Я пропишу, наприклад, на п'ятнадцять відсотків. Знову ж таки, завжди запускаємо симуляцію, щоб побачити, як вона працює. Дуже повільно. Давайте на десять відсотків.
Вже краще, але через те, що у нас симуляція сповільнилася, то наші сніжинки, як ви бачите, затримуються, і на нульовому кадрі їх все одно не видно майже. Тому я переходжу в Birth і починаю симуляцію, ну давайте, не знаю, з мінус шістсотого кадру. Програємо, і ось тепер виглядає все це доволі добре. І в принципі ми вже можемо рендерити, але якщо ви хочете додати ще трохи реалізму, давайте подивимось на те, як падають сніжинки, на їх траєкторію. І ви побачите, що вона абсолютно вертикальна. Це не дуже реалістично, оскільки у нас є вітер в природі, і ці сніжинки завжди будуть трошечки кудись заноситись. І власне ми можемо це додати за допомогою модифікатора Force. І тут у нас є параметр Built-in Noise. Тут є основні параметри нойзу, тобто шуму, і є параметр сили цього шуму. Я, наприклад, пропишу нуль п'ять. І що буде відбуватися? У нас тепер буде також на нашу гравітацію впливати шум, тобто траєкторія буде викривлятися. І, власне, ви це зараз побачите, трошки провантажиться зараз симуляція і буде плавніше. Дивіться. Трошечки такий upside down виходить. Якщо ви не хочете, щоб вони так сильно розліталися, да, то ми можемо поставити цей параметр просто менше, наприклад, нуль два. Давайте тепер подивимось, як, власне, виглядає ця симуляція. Тепер це вже реалістично. Сніжинки і обертаються навколо своєї осі, і, власне, падають, наче під поривами вітру. Єдине, що залишилось додати, то це модифікатор Mesh, бо без нього ви не побачите сніжинки на рендері. Да, вони будуть у в'юпорті падати, на рендері їх не буде. Тому Mesh якраз таки просто ми закидаємо в самий низ і залишаємо тут. І все. Тепер у нас на рендері все буде виглядати класно. Насправді цю симуляцію ще можна допрацьовувати доволі довго, можна заанімувати форс, можна додати ще деякі модифікатори і зробити різні ефекти, що, наприклад, в якийсь момент сніг посилюється, або в якийсь момент починається якась хуртовина, але це вже деталі. Я думаю, що цього вам точно буде достатньо, щоб зробити класний ламповий атмосферний сніг в вашому три де проєкті. Блін, немає на вулиці снігу, то хоча б буде в наших три де проєктах. Насправді виглядає доволі лампово. Тож, бажаю вам приємних і, головне, безпечних свят попереду. Звісно, дякуємо Силам оборони України за те, що у нас є змога і святкувати, і працювати, робити такі лампові проекти. А на цьому це все. Дякую вам за увагу. Якщо було цікаво, корисно, підписуйтесь і побачимось з вами в наступних відео.